І на всіх місцевих телеканалах Суспільного триває проект «Суспільне спротив». І у розмовній студії для вас працює Олеся Вакуленко, моє ім'я Віталій Гамадин та переклад жестовою мовою Олена Чернишова.
Розпочнемо ми цю годину з розмови про перший аукціон з продажу санкційного активу, який оголосили в Фонді державного майна України. Заступник голови цього фонду вже є з нами на зв'язку. У нього і дізнаємося більше. Олександр Федоришин, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Добрий день.
Вітаємо, пане Олександре. Як то кажуть, дочекалися. Не лише націоналізуємо, а й, можливо, отримаємо якусь користь із російського майна. Зокрема, це перший випадок, тож давайте про нього і поговоримо. Для початку розпитаємо у вас деталі, а згодом будемо аналізувати і масштабувати цю ситуацію з продажем націоналізованого російського майна.
Російського активу, який належав російському мільярдеру Михайлу Шелкову. Він відомий як власник корпорації В С М П О «Авісма». Така корпорація займається постачанням титанової продукції, в тому числі і військово-оборонної промисловості країни-агресора. Можемо зазначити, що до цієї події ми досить довго готувалися і йшли, оскільки перед цим держава накладала відповідні санкції, в наступному відбувався судовий розгляд, за яким вирішено було стягнути відповідні активи і рухоме, і нерухоме майно такого російського мільярдера в дохід держави. В подальшому рішенням уряду було доручено Фонду держмайна реалізувати такий актив на відкритому аукціоні. І, виходячи із ряду підготовчих дій, які проводилися в фонді, ми анонсували, що десятого серпня відбудеться перший продаж. Таким об'єктом є сто відсотків корпоративних прав, які належать державі в товаристві з обмеженою відповідальністю «Інвестагро». Ця компанія використовувалася і продовжує використовуватися під аграрні цілі. Вона в своєму користуванні має різні сільськогосподарські земельні ділянки, які розташовуються в Дніпропетровській області, і на цих ділянках відбувається вирощування тих чи інших зернових культур.
Старт.
А, так, будь ласка.
Стартова ціна п'ятдесят п'ять мільйонів, вона вказана на сайті Фонду держмайна. А як прораховувались, враховуючи, що ви згадували про, про і об'єкти нерухомого майна, про транспортні засоби, та, які є у власності, були, точніше, у власності цієї фірми?
Дивіться, мова йшла про те, що в рішенні суду було постановлено конфіскувати в дохід або стягнути в дохід держави і рухоме, і нерухоме майно, і корпоративні права, які належали Михайлу Шелкову. Якщо ми говоримо конкретно за товариство «Інвестагро», сто відсотків корпоративних прав, які виставлені, то в його володінні є відповідне нерухоме і рухоме майно, і тому ціна, яка була заявлена в п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, вона визначається відповідно до вартості активів, які були задекларовані на останню фінансову, на дату останньої фінансової звітності.
Пане Олександре, якщо ми вже почали говорити про рухоме і нерухоме майно, зокрема, зараз акцент ставлю на земельні ділянки. Ця компанія орендувала двісті чотири земельні ділянки загальною площею майже тисяча триста двадцять шість гектарів. Відповідно, ця компанія брала в оренду землю від людей і за це платила кошти. І ось в час цієї націоналізації, в час цього продажу, відчуження вже державою, скажімо так, хто буде платити орендну ставку людям, які, зокрема, віддали цю землю?
Дивіться, компанія, вона продовжує свою діяльність. З моменту націоналізації активів вона не зупинила господарську діяльність. Компанія за участю фонду держмайна переукладала нові договори оренди земельних ділянок для того, щоб цей актив в подальшому залишався привабливим для потенційних інвесторів. Фонд держмайна якраз дає відкриту інформацію, що в її володінні продовжують перебувати землі сільськогосподарського призначення, а тому вона може бути відповідно цікава тим підприємствам, які займаються аграрним, в аграрному секторі.
Чи є ще інші компанії, активи, які були націоналізовані, які чекають на дату вже свого аукціону?
Безумовно, в фонді ведеться робота, яка, можемо сказати, частково узгоджується і координується за участю правоохоронних органів. Це пояснюється тим, що в процесі накладення санкцій, в процесі судових розгляд були відкриті ті чи інші кримінальні провадження, в яких з ініціативи або слідчих, або органів прокуратури накладалися арешти на рухоме або нерухоме майно. І по мірі очищення того чи іншого активу фонд буде пропонувати і нарощувати свої потужності по реалізації таких конфіскованих російських активів. Можу зазначити те, що в планах, які На найближчий час планується заявити активи. Це, зокрема, сто відсотків корпоративних прав в таких товариствах, як Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат, як В С М П О «Титан Україна», як Тайс Мінералс. Це всі ті компанії, які також належали російському мільярдеру Михайлу Шелкову.
Пане Олександре, і також сьогодні голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Роксолана Підласа повідомила, що держава з початку року отримала два мільярди гривень від приватизації. І відтак у мене запитання, чи від цього відчуження, від продажу майна, зокрема і від тепер уже російського, є конкретна стаття у держбюджеті, куди ці гроші спрямовані?
Держава заздалегідь декларувала, що відповідні заходи з націоналізації такого майна, його наступного відчуження, вони будуть спрямовані на фонд відновлення України, який, за рахунок якого відбуватиметься відповідне відновлення тих основних фондів, які Україна втратила або які були пошкоджені під час російської агресії. Додатково можемо зазначити, що всі кошти від приватизації, які спрямовуються в державний бюджет, вони безумовно слугують якраз на потреби сил оборони і слугують і пришвидшують нашу з вами спільну перемогу.
Ну і, пане Олександре, вже на завершення нашої розмови, чи загалом є станом на зараз об'єкти, зокрема, не знаю, в списку фонду держмайна, які вже були одного разу продані, куплені представниками так званих російських еліт або ж колаборантів, зараз знову націоналізовані і будуть продані?
Можу зазначити, що практика бувала різна, проте на даний час кожен аукціон, який проводиться фондом, він йде в супроводі з консультаціями, з координацією різних правоохоронних органів, органів розвідки, інших силових структур. Тому у випадку отримання інформації про то, про те, що той чи інший переможець аукціону, він є особою, яка може бути пов'язана з країною-агресором, то а, в такому разі аукціон а, буде скасований, а відповідний договір а, щодо купівлі-продажу того чи іншого активу а, не буде укладений.
Пане Олександре, невеличке уточнення. Ми говоримо про потенційну націоналізацію лише тих активів, де сто відсотків власності є у росіян, чи, наприклад, коли певний відсоток належить саме росіянам в якихось компаніях?
Е, І ні, не, ми говоримо про абсолютно різні ситуації. Тобто, якщо дивитися по вже існуючим судовим рішенням, які отримані за позовом Міністерства юстиції, то мова може йти на прикладі там того ж Дерипаски чи Євтушенкова, це також інші російські олігархи, то відповідно до існуючих і тих рішень, які вже набули чинності, є компанії, в яких у державну власність переходять або одна третя, або одна четверта корпоративних прав, або так само якась певна частка у нерухомому чи рухомому майні.
Пане Олександре, дякуємо вам за роз'яснення. Олександр Федоришин, заступник голови Фонду державного майна, був з нами на прямому зв'язку.